Ну що, привіт знову, друзі! Юра Ейсвентура знову на каналі. Знову у нас сьогодні кухонна кулінарія, така рубрика. Так, сьогодні у нас рецепт суші. Але, як ви можете вже догадатися, по столу інгредієнтів тут немає рису. То у нас сьогодні будуть суші без рису. Перший раз я таке роблю, як чесно, тому що мені це теж попадалося десь в інтернеті. Я не можу їсти рис. Що вам можу розказати трішки секрет, да? Мене потім зціпляє він, і я потім, вибачте, не можу ходити в одно місто, і я мушу відмовитися від рису. Тому в мене сьогодні суші будуть без рису. Огірочки, Філадельфія сирок, помідорка черрі, риба, звісно, в першу чергу я забув рибу. Ну і всі приправи васабі, імбир, соуси різні, <clears throat> палички і так далі. Коротше, що нам треба? Нам спочатку треба цю штучку, солом'яну, для суші обгорнути плівкою. Я це не дуже люблю робити, тому що дуже одному важко. Мені допомогли. Все, я тепер модний, у мене вже є складена. Трішки змащую це все добро оливковою олією, трішечки, щоб наша сама ціла транскорація, конструкція з огірків і так далі не розпалася. Щоб гарно так вона скользила. Нарізаємо великий огірок, нам треба. Нарізаємо на слайси. Серединка у мене залишилась, я її викинув, на жаль. Розкажу ще один секрет, тому що дуже важко там сімечки, насіннячко, і вже не хотіло воно слоїтися слайсером. Бачите, воно рветься. Два в мене взагалі відірвалися. Ну, коротше, так як на перший раз в мене взагалі вийшов нереально крутий результат, я таки дуже радий. Смачно, піпець як було. Ну, коротше, що тут гріха таїть? Бачимо, ми нарізаємо, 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 швиденько нарізаємо. Скільки в нас вийде, звісно. Один огірок вам, що можу сказати, один огірок достатньо буде вам і шиєю. Я ледве з'їв, я на роли, звісно, це все розрізав, так як в суші-кафе, в суші-ресторані, звісно, без рису. Але я хочу вам сказати, що це дуже смачно, дуже смачніше, ніж кафе. Навіть і рис не хотілося би. Так, капкаємо трішки одну каплю оливкової олії, розтираємо гарненько нашу бамбукову дощечку для суші. І будемо вже накладувати перші слої огірочків, що ми наробили. І потім, звісно, будемо їх сушити рушничками паперовими, тому що огірок дуже вологий, дуже багато соку, він водяний. А нам на суші не треба сок, тому що буде важко різати. Ну, прикладаємо.
І цей момент, який я вам говорив, що це йде в мусор. Серединка не хотіла різатись, просто ламалася від насіння. На жаль, ну нічого. Бачимо, скільки вологи вже виходить від спочатку. Поки наші огірки осушуються, майонез підготуємо собі. Рибка від мене фірми Вічі, 180 грам, норвезький лосось. Як кажуть, і білочки трішки хорошо, і рибу взагалі раз у тиждень, а краще двічі споживати. Черіки, Філадельфія наша оригінальна. Я зазвичай беру оригінальну Філадельфію, так як з зелениною, або із чорним перцем, або хот червоний чилі, або ще там є з протеїнами якийсь. Я не цей. О, тільки оригінальну беру, коли це стосується якихось суші. Да, ви скажете, сьогодні суші незвичайні. Да, незвичайні, але оригінальна Філадельфія — це оригінальна Філадельфія. Знімаємо наші рушнички. Гарненько, щоб наші огірочки не покоцати. І так один покоцаний. І гарненько починаємо накладувати ложкою Філадельфію на наші огірочки. Скажу, це було нелегко, тому вам не показую цілий процес. Я там і руками, і вінчиком, і ложечкою. Дуже важко це намащується. О, я не знаю. Дуже це було важко. Ну, але я думаю, що у вас буде легше. Вроді я його сушив, ну, коротше, Філадельфія сама по собі має структуру дуже густу, і тому важко було намастити. Тут у мене вже почали огірки відриватися, і моя нестабільна психіка також вже була <clears throat> на пределі. Остановитесь! Рибочка наша любима. Демонстрація, реклама трішки. Вічі могли б мені вже платити за рекламу якусь. Вічі компанії, будь ласка, зв'яжіться зі мною, Юра Ейсвентура. Плюс 36 30 088 14 43. Дякую. Будемо попрацювати по бартеру. Дякую. Морепродукти та як їх з чим куштують. Інформація прозвучала на правах реклами.
Сирочок Медве, Медве продукція також могла б уже мені зателефонувати. Kérem szépen, фірма Медве, телефон сам, плюс 36 30 088 14 43. Várok. Помідорку також нарізали і плавлений сирочок теж нарізали. Хотів поставити, в принципі, брі сир, але думаю, не хочу, бо і так буде багатокалорійно. Так, щось у мене тут камера поплила, не знаю куди. Щось не фокусується. Угу, цікаво. Певно, вже починає мені давати всякі такі намьоки, що треба вже новий <laughs> телефон. Це американський, така приправка до хот-догу американська, або я її ставлю теж куди хочу. Це сушена цибуля. Дуже смачно, я вирішив також поставити. Ну і, звісно, норі. Порізав я на такі прямокутнички і поставив вверх. Рештка рибки, яка у мене залишилася, я взяв у норі, замотав і з'їв із соусом соєвим. Так смачно. <laughs> І цюнчик, звісно, випросив собі рибку, як же без нього. Процес, звісно, не дуже, знаєте, такий лайт, клопітка така робота, треба розустрати півкухню, ну, або хто на кухні, той знає, що це треба працювати. Ну, а потім приберете, не треба тут умирати, тіряти сознання. Норі на місці, трішки нам мазіка німецького і українського торчин з чесничком трішечки також збоку дав. І починаємо закручувати. Я дуже боявся в цей момент, думаю, боже, хоч би получилося. Стільки там смаколики поклав, але з першого разу, бачите, воно вже все гарно пішло. <clears throat> Гарно відліпилося, один кусочок тільки відпав. Ну нічого. Боже, яка у мене лиса голова. Інопланетяне. Лисис Brothers. <laughs> Бачите, дуже круто вийшло, дуже. Так гарно взагалі. Ефект такий красивий збоку, потім вам покажу пізніше. Огірочок взагалі круто. Зрозуміла справа, що з рисом було б, конечно, лучше, да, лучше було. Вкусно було, но у нас сьогодні без рису, тому давайте не цей. Хто хоче з рисом, працюйте з рисом. Я раз уже був і рисовий показував. Ну просто витвір мистецтва, подивіться, який рол.
Можна було запекти, але свіжий огірок і запечена зверху шапочка, це був, я думаю, трішки абсурд, да? Вот, так що всім смачного, що хочу сказати. Рецепт з інтернету перевірений. Кажу, що це є круто, це не є брехнею, я сам спробував і в мене вийшло. Міф розвінчено. Вийшло, і ви також працюєте з такими продуктами, і у вас неодмінно також вийде. Ріжемо на кусочки, це теж було на мене не дуже прям просто. Треба дуже острий ніж, ніжний дуже огірок. Ось я думаю, що старання цього стоїли. Всім смачного, підписуйтесь на канал. Чекаю ваших лайків, дивіться з середини, який він дуже прикольний, красивий. Трішки подивимося сам процес. Чекаю ваших лайків, підписок, якщо сподобалося вам відео, коментуйте і пишіть в коментарях, які вам подобаються суші, з яких інгредієнтів. Звісно, соєвий соус, куди ж без нього. Вуаля, красота! Просто красота. Тому не жалкуйте пальчиків вверх, лайків, підписок. Ну дивіться, ну як в ресторані, ну согласіться. Зверху я ще трішки для красоти кунжут, чорного не мав, на жаль, треба купити. То білим посипав, моя жирафка вже готова до споживання цієї вечері. Вечеряв я о 5 вечора, тому я думаю, дуже гарно засвоїться і переїдання так точно не буде.
І саме головний аспект – це
Дуже добре осушити огірок. Якщо осушите, все у вас вийде. Всіх люблю, всіх обняв, чао!